Добрий день! Сьогодні з вами розглянемо найтоповіші лосини, які представлені в інтернет-магазині TotalFit. Утягуючі лосини з еластичним корсетом. І в мене для вас сюрприз, це в нас буде як експеримент на дівчинці. Заміряю нашу талію на дівчинці. 109 см. І давайте ще візьмемо обхват по ножці. 67 см. І зараз ми просимо Лену одягнути наші лосини. Лена вже вдягнула лосини, і ми їй заміряємо талію. Дівчата, ну 96 сантиметрів. Це прям так дуже суттєво. Вже хочеться їх купити. І ніжка наша 63 сантиметри. Зараз розглянемо з вами ці лосини. Особлива увага! Особлива. Це коригуючий пояс Ergo Pro. Що він нам дає? Ну, ви вже самі бачили по замірам. Він втягує нам живот. Лосини з ефектом пушап. Що це нам дає? Воно підтягує і коригує наші сіднички і робить їх більш апетитними. Потім переходимо до пояса. Він у нас трикутничком, що візуально витягує і підкреслює нашу талію. І особлива увага в цій ділянці не скочується і залишається на місці. Це дуже комфортно, воно не передавлює талію. А ще хотіла звернути увагу на матеріал, який використовується в лосинах, це біфлекс. Він не парить, дуже комфортний, зручний при носінні, не деформується тканина. Це вже перевірено, я б сказала, роками. Дівчатка, і знаєте, ще я б хотіла звернути увагу на розмірний ряд. Іде з XS по 4XL. Ви можете точно підібрати по своїм параметрам, який потрібен вам розмір. А дівчатка наші допоможуть вам.